Доброго бадьорого раночку! Рада вітати моїх атлеток. Ми продовжуємо нашу серію ранкових руханок для того, щоб прокинутись, активно розпочати цей день та налаштуватись на його не менш активне продовження. Саме сьогоднішня руханка, вона з нахилом на поставу, відкриття грудного відділу, покращення рухливості та мобільності нашого хребта, так, всіх суглобів, плечових, кульшових. Кульшові в нас також відповідають за положення нашої постави, тому працюємо з вами комплексно. Перед початком цього відео обов'язково постав палець догори та підпишись на канал, якщо ти ще цього не зробила. Розпочинаємо роботу, тобі нічого не потрібно, тільки ти та нестримне бажання рухатись. І розпочинаємо тут наш з тобою перший рух, тому витягаємось в діагональ протилежною рукою та ніжкою. Працюємо на видих. Добре, витягуємо м'язи спинки. І давай ще чотири. Один. Два. Розігріваємо наше тіло і ще разочок. Окей, супер. Наступне в тебе таз посередині зафіксований. Робимо замочок від себе, кругла спинка. Вдих, вихід, вихідне. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще на видих. Шість. Сім і вісім. Окей, додаємо наступний рух. Тут прогин, спинки назад, замочок дивиться назовні і знову кругла спинка. І один, два, три, ще, чотири, п'ять, шість, сім, ще разочок. І вісім. І тут прогин, це як точка, так, груди більше вперед. Від цієї точки ми робимо оберт корпусом, виходимо знову в точку і змінюємо напрям. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, супер. Розслабляємо тут ручки. Йдемо в такий невеличкий з тобою присід. Опора долоньки на колінах. І ми будемо робити ось тут прогин, так, точка. Хвилька нагору, кругла спинка. І донизу в прогин. Поїхали. Вісім, сім, шість. Ще активуємо повністю спинку. П'ять, Чотири. Видих на круглу. Три. Два разочки. І ще один. Супер. Стоїмо з круглою спинкою, зафіксувались. Чотири. Відчуваємо добре, як тягнуться м'язи спини. Три. Два. Один. Окей, розслабили. Тут є. Молодчинка. Додамо з тобою тут повний оберт ручок. Долоньки натягнуті. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Плечико працює. Сім. Вісім. І в іншу сторону. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Опускаємо одну ручку вздовж, так, до колінця, інша тягнеться нагору. Витягаємо ще. Чотири, три. Відчуваємо бокові класно. Два. Один. І друга сторона. Чотири. Три. Два. І один. Знову змінюємо сторони. Долонька береться за кість і тягнемо себе в бік. Дихаємо. Чотири, три, два, один. І інша сторона так само. Чотири, три, два, один. Є. Замочок, потилиця, закриваємось, відкриваємось повністю. Видих, відкриття. І два, три, слідкуй за положенням тазу. Чотири, м'язи пресу, вони в напрузі невеличкій, невеличкій. І ще разочок. Вісім. Тут точка посередині, так, не прогин назад, а саме посередині. І нахил в один бік та в інший. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Окей, супер. Тут є. Розслабили спинку. Йдемо в нахил. Колінка м'які. Тягнемось ручками перед собою. Таз не відводимо назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ще витягаємось. Три, два, один. З цього положення протискаємо лопатки, заводимо лікті. Видих, вирівнюємо. Вдих, видих. Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім. І тепер ще заводимо одну рівну ручку назад та другу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей, вирівнялись, трошечки розслабились. Вдих, видих. І знову колінка м'які, нахил рівної спинки, корпус, розворот в одну сторону та в другу. Один, два, три, чотири, п'ять. На видих ще. Сім і вісім. Молодчина. Супер. Переходимо на кульшові суглоби з тобою. Прокручуємо таз по колу, колінка м'які, ширина плеч. Дихаємо. Один, два. Тільки таз працює. Три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім і вісім. Окей, зараз додаємо рух з три де. Так, в нас з тобою опорна ніжка дивиться завжди вперед. Ми робимо крок, закручуємось, так, закручуємо таз, можна додати роботу рук, крок назад, відкрились. Вдих, видих, вдих, видих. І відпрацьовуй ще кульшовими. Супер. Три, чотири, п'ять, ще, шість, сім, разочок. І оп, вісім. І зміна ніг. Все те саме зараз на другу сторону. Носочок зафіксований. Один, два, три. Не дуже широко, але відчуваємо роботу кульшових. П'ять, шість, сім. І ще разочок. Вісім. Окей, повертаємось тут. Робимо відведення однієї сторони тазу в сторону і в другу. Прям так добре. Нахиляємось, видихаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, разочок. Один. Окей, додаємо ще степ-тач плюс розведення стегна. Так, відведення в сторону, точніше. Круговий оберт. Оп. І тут степ-тач, ап, оберт. Степ-тач, оберт. Трошки активності. Поїхали. Три, Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. І зміна ніжок зараз. Один. Два. Дихаємо. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Сім і вісім. Окей. Супер. І ніжки широко, ми з тобою тут ідемо донизу. Так, попружинимо, добре розтягнемо задню поверхню. Відчуємо, тут у нас колінця зараз рівні. Вісім, спинку тримаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І в цьому ж положенні зараз повністю розслабляйся. Так, у нас ніжки широко, ручки розслабились, плечики, шия. Орієнтуйся на мій голос, розслабляй спинку повністю, повністю. Подихай. Чотири, три, два, один. Окей. І глибокий вдих на повні груди. Видих. Вдих носом. Видих ротом. Ще разочок. Вдих. І видих. Окей. Подякуй собі за роботу. Чудовий початок дня. Ти молодчинка. Ці десять хвилинок, так? Але такі важливі. Турбота про головне, про тіло, самопочуття, енергію та своє здоров'я. Продовжуй в тому дусі. Я, як завжди, буду рада бачити тебе на килимку. Супер! Я дякую тобі за виконання цієї руханочки. Підписуйся на канал, став дзвоник, вподобайку і не пропускай нові відео. До зустрічі на килимку!